Всім привіт! Ви на каналі Julia EMILS, і сьогодні ми будемо повторяти зачіски із пінтереста. Давайте дивитися першу зачіску.
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from.
Виглядає дуже легко. Ну що ж, погнали? Ну що, з першою зачіскою ми закінчили. Тепер приступаємо до другої. Давайте будемо дивитись наступну зачіску.
I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be sixty.
Будемо повторяти. Погнали! Получилось якось так. Тому давайте переходити до наступної зачіски. Давайте дивитись останню зачіску, яку я буду робити зараз.
Do you know what you started? I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting naughty. Your hands around my waist, just let the music play. We're hand in hand, chest to chest, and now we're face to face. I wanna take.
Погнали! Чесно, я попробувала, в мене щось не дуже вийшло. Може, я щось не так зробила, але у мене не вийшло. На цьому все. Всім пока!